Я не можу стверджувати, що сам такий факт відбувся, разом з тим не можу стверджувати, що не відбувся. Поэтому я можу тільки на даному етапі мовчати.
Зверталися неодноразово так само до Кривицького, до Яцюри, вже і в Генеральну прокуратуру, і в міську прокуратуру. Вже і тут з пікетами стояли неодноразово, і на День Незалежності стояли так само. Ну, здвигів нема ніяких. Все кажуть, що нема коштів, а де ті кошти ділися, що ми заплатили, ніхто не знає.
З вас вимагають ще тепер додаткові кошти?
З нас не вимагають додаткові кошти, а просто говорять, що квартири будуть здані в такому стані, який вони є на сьогодні. А ми платили його повністю під ключ. Там мав бути і паркет, і столярка стояти, того всього немає тепер. А здача взагалі затягується, невідомо чому в цьому році мала здатися і в лютому, і в квітні.
2 роки в нас топиться батареї на повну потужність, як у всьому місту. Хто за них має платити? Якби нам здали будинок в 97-му році, ми б вже 3 роки жили і було б все по-чесному. Платили б по лічильниках, платили б за тепло. А на сьогоднішній день ми там не живемо, то я й не збираюсь платити. А хто буде платити?
А серед твоїх друзів багато таких, як ти, з такою наркотичною залежністю?
Осталося вже мало осталося.
А чому?
Ну, хто вмер, хто сидить.
А ти не боїшся заразитися СПІДом?
Ну, всі ми боїмося, ну. Все одно колемося.
А скільки тобі вистачає дози, яка твоя доза на день?
На день 3-5 кубов.
У тебе є сестра чи брат?
Є сестра менша.
Ти б їй бажала б такої, ну, участі, чи як в тебе?
Звісно, ні. Я вже себе караю за те, що я почала.
А ти вважаєш, ти зможеш від наркотичної залежності позбавитись?
Ой, напевно, ні вже, чесно кажу.
Таке питання. Ти така гарна дівчина, тобі от чисто фізично, дивячись на себе в зеркало, не шкода було от, ну, просто от, портити свою шкіру, своє обличчя, свою жіночу красу?
Ну, єдине, що мені шкода, це мені шкода просто мать і все. А себе <laughs> ні капельки. Вже.
Півтора року назад ви прийшли в прикордонні війська молодими юнаками, не знаючи, що таке ранкові підйоми, служба в нарядах, підняття по тривозі. І дивлячись зараз на вас, можна з впевненістю сказати, що армійську школу ви пройшли на відмінно. Рядовий Турбан, прикордонна застава Грабова, затримав 5 громадян Афганістану. Старший солдат Замаруєв, прикордонна застава Висоцьк, в складі оперативно-пошукової групи затримав 4 громадяна Індії, одного громадяна Пакистану.
Молодший сержант Кальчук, прикордонна застава Рівне, в складі оперативно-пошукової групи затримав 8 громадян В'єтнаму, одного громадяна Афганістану.
Водій, збивши пішохода на ділянці дороги, от, ще протягнув його декілька сот метрів, от, зупинився, тіло цього пішохода скинув з проїжджої частини, поїхав собі додому, щоб скрити цей факт дорожньо-транспортної пригоди. Але пригода була розкрита працівниками ДАІ, ну і далі цей водій, можна сказати, горе-водій, буде притягнутий до відповідальності згідно законодавства.
Хлопці старші, знаєте, їм ж треба щось добре. І супчиком їх не вділаєшся, чи кашкою якоюсь молочною. Треба щось таке м'ясне. Я більшість часу проводжу на кухні. Тому що поки сніданок, потім обід, поки туди-сюди, і отак цілими днями.
5 тисяч гривень на місяць, щоб таке щось по мілочам купити і на харчі, то аби вписались. Отак, в общем. А якщо купити якийсь костюм, якийсь там зимову одежу, щось таке, більш таке дороге, то ну, додавайте, множте.
Куртку чи взуття якесь таке. Я пішла в обласну раду на прийом. Мені кажу, що така ситуація, треба ж якісь пільги для матері героїні. Я тим більше мати героїня, маю почесне звання, так? От. То вони мені зразу оформляйте субсидію. Ну, я оформила субсидію. Виділили мені субсидію на один місяць. На другий місяць зняли. Отака допомога. То мені не треба така допомога.
Живе сім'я з двох чоловік, ну, скажімо, чи там з трьох. Чоловік, жінка і дитинка. І ясно, що вони не напалять стільки, як ми. І живе сім'я з 12 чоловік. То хіба це справедливо? А й тоді ті <coughs> куби дають на члена сім'ї чи на людину.
Ми надіємося на те, що все-таки з державного бюджету близько 600 тисяч гривень ми отримаємо для того, щоб проводити реставраційні роботи в цьому музеї садибі. Також ми розраховуємо на те, що 300 тисяч гривень, які пропонувалося обласною державною адміністрацією, головою обласної державної адміністрації, все-таки будуть затверджені на сесії обласної ради.
На наступний рік держава може не дати таких коштів. Святкування пройде, таких коштів може не бути, і знову роботи зупиняться, як вже не один раз бувало власне з цією садибою. Якщо Затурці будуть включені до списку історичних населених місць, тоді вони отримують право фінансування з державного бюджету. Це на майбутню перспективу. Причому це фінансування буде не тільки на пам'ятки архітектури, а й на історичну забудову і також на соціальний розвиток.
Перевізники в межах цього тарифу можуть встановлювати ціну нижчу від гривня 50 за їх згодою.
Пасажири було б вигідніше платити 2 гривні на маршрутне таксі, чим 30 на таксі. А це б дало б змогу перевізникам працювати не до 11 години, скажімо, до 12. Я поясню чому. Наприклад, сьогодні, скажімо, вартість проїзду 1 кілометра автобуса коштує приблизно трохи більше гривні. Тобто, якщо протяжність маршруту 15 кілометрів, то тільки на пальне він мусить витратити 15 гривень. Ну, приблизно, трохи більше. А взагалі в такий час сідає в автобус, ну, 2, 3, ну, максимум 5 людей.
Дзвоню я на 080, кажу, отаке діло. Прорвало, потоп іде, вишлять якусь аварійну чи ще щось. Люди потопають у під'їзді і в квартирі ж піде вода. От. Вона мені 080 каже, от, дзвоніть в ЖЕК, я дала номер. Беремо знову той номер, дзвонимо туди. Вони кажуть, ми вже чули, ми вже чули. Ідіть, ремонтуйте. Зараз, зараз. Я вже позвонила в облдержадміністрацію, от, прийомну. Ну, прийомній секретарочка каже, я кажу, докладайте Романюку, що отаке діло. Нема, він в Києві. Вже коли хлопці це робили, підійшли вже ці майстри ЖЕКа, оце примотали вони тряпку отут. Во. Я кажу, дайте ваші фамілії. А він каже, на що вам ваші фамілії? А я говорю, що ви зарплату получаєте зря і роботу не виконуєте. Два.
Собака наверху сидить, собака наверху сидить на кабана. Я не міг забити того кабана, бо собаки шкода було. Я втикав, ну не втикав, а перебігав тако, вибігає, 3 метри добігає. Я тоді стріляв кабана. В лоб стріляв кабана, 3 метри до мене добігав. Я стріляв кабана, щоб тільки точно попасти в кабана. Но не в собаку. Це крепко добрий вулик. Я пчоли завжди заходять, а я забираю звідси їх, забираю, ложу його боком, виганяю їх димаром і забираю в другі ті вулики, в ті вулики забираю. Боже, Боже, мої порошок такі, а?
Ой,
Скільки ми років з тобою прожили, правда? І не дарма. Внуків нажили.
а чого дарма?
Не дарма жили.
Ніхто не
Землю дарма не топкали ми, а топкали.
Проробили, мали всі де хліб і до хліба, сало не вибухало ніколи.
Да, все понятно. Так. Так.
Ну, робили то, звісно, важко.
Ну, то мусимо робити. Я ночами не спав, і ти не спала. Ти не спала зараз, що мене немає вдома. А я не спав заради роботи.
Скажіть, будь ласка, що у вас у квартирі немає?
В квартирі що в нас немає?
Да, що у вас в квартирі немає? Вода у вас є холодна?
Є в нас холодна вода.
Є холодна вода. А де вона береться?
А ви знаєте, яка то холодна вода?
Почекайте, де вона береться?
В будинок зайти неможливо.
В мене, припустимо, в квартирі рахується, приписано 5 чоловік.
Ми від сили пів відра в день мусору.
Я що сказали, рахується, скільки фактично.
Ну, будемо вважати, що Ну,
Ну стільки і є, це він так висловився. В однокімнатній квартирі одне більше вже не поміститься.
да. Да. То пів відра мусору. Ну, я закруглив не пів відра, відро, 7 літрів. Відро 7-літрове, це якщо на 30 днів, виходить 210 літрів. Це 0,21 куба. 0,21 куба я множу не на 5 гривень, на 19,50. У мене виходить 4 гривні 10 копійок в із сім'ї.
Із сім'ї, а не з одної людини.
Все плаває, і от картоплі пропали, морква пропала, буряк. Те, що запасалося осінню, це все пропало, бо очутилося в воді. Було наводнення, але не настільки, щоб до метра не піднімалося, там сантиметрів 20, але ми самотужки встигали викачувати. Цей рік то саме більше, вже більше метра. От можна подивитися на пів дверей в гаражних воріт. Набирається вода, і ми не спроможні викачати.
Рівень води найвищий, це зафіксували з вчорашнього дня, був в підвальному приміщенні. Це було орієнтовно десь метр і 4. Тобто в підвальному приміщенні, що ми безпосередньо вчора і звідти і викачали. Не наскільки швидко, але воно теоретично можливо припливати. Але я сьогодні був безпосередньо там, де працювали вчора, води не поступає, тобто ефективність роботи є.
2 неділі не сплю, через кожен час встаю і откачую, откачую, для того, щоб не замкнула проводка.
Звернулись місцеві жителі, які виявили біля їх, ну, паїв, біля поля на узбіччі лісу вибухонебезпечний предмет, який був викопаний, скоріше за все, це так званими чорними археологами і залишений без нагляду.
Було виявлено ряд суттєвих факторів, які впливають на те, що її неможливо транспортувати. Тобто начальником групи було прийнято рішення по знищенню даного вибухонебезпечного предмету на місці.
Бабуся лежала, а вона її, можна сказати, по-садистськи била. Крові було так, як я не бачила <laughs> такого бою, понімаєте?
Забрав від людей, завів в кімнату, ну, хлопці помогли з м'ясного відділу, завезли в кімнату міліції, визвав слідчу оперативну групу. Хлопці прибули. Да, вона обзивалася, вона вела себе неадекватно взагалі. Потім, після того, як забрали її в машину, посадили вже, заспокоїлася, і її відвезли в міськвідділ.
Сьогодні її не було зранку, вона тут в молочному не була. Сказали мені, що вона появилась тут, як в нас є, де крити столи, банани. Я позвонив Віктору Петровичу, каже, так і так вона є. Він каже, я знаю, я її вже відправив.
А я ще до неї не дійшла, а вона вже зарані.
Вертай, не сюди не йди, бо тут клійонка. І те почала тако кричати на мене. І палкою пустила, а потім палкою три рази мене по голові добре вдарила.
Що онко серед, що вже серед таких уже дорослих людей, а серед дітей ацетон, оце всякі захворювання. Ну, я тільки зв'язую з повітрям забрудненням і з питною водою.
Скільки ви вже тут стоїте?
Вже от місяць, вже у нас оце
Місяць.
То ви чергуєтесь, так?
місяць. Так.
Чергуємо кожен.
От ми зараз приїхали на чергування з 4 до 8.
Ага.
Ну, то місяць.
Місяць.
Чи помінялася за цей час ситуація якось?
Все так само, як і було.
Тобто щось вивезли, щось утилізували?
Ото три машини вивезли тоді, три машини, і все так воно і є.
Нічого. Нічого не вивозять. Все так лишилося, тільки вони кажуть, що фасують мішки, якісь тонажні, от, але ті мішки стоять і ніхто їх не вивозить.
Без узгодження з керівництвом громади, з населенням, старостою населеного пункту Старі Кошари. Старі Кошари входять в нашу об'єднану громаду. Щоб от на цьому кар'єрі, як вони вважають, що це кар'єр, зробити захоронення відходів тваринного походження нашого ветсанзаводу. До села зовсім недалеко. Видно через оці маленькі сосни, видно посіви людей. Люди обробляють тут землю. Люди не хочуть екологічної якоїсь катастрофи для себе і для своїх дітей.
Тут така складається ситуація, що до водозабору нашого Люблинецького 3,5 кілометра, до водосховища Мощенського 4 кілометри, до найближчого села тако через ліс буде тільки кілометр. До паїв людських, от взагалі паї, має бути мінімум 400 метрів. Та якби всі санітарно-екологічні норми не дозволяють тут проводити такі роботи.
На межі цього будинку, от тут видно, встановлені ворота, і коли ми прийшли сюди, то в дверях поміняні замки, і, ну, власники сусіднього домоволодіння, які встановили незаконно ці ворота, поміняли замки і не пускають мене, щоб я пройшов до свого будинку. На мій будинок, який придбаний мною вже більше 30 років назад, в мене є всі правовстановлюючі документи, є приватизована земельна ділянка.
Це, напевно, моя вина в першу чергу, що я в перший день, коли не купила оцю територію, треба було зразу повиставляти всі забори, а не бути доброю сусідкою. Дозволяти ходити, їздити, будуватися, дозволяти ходити квартирантам, які постійно змінюються в Дячкова кожних 2-3 місяці.
Він мене побив, як я йшла тут по своїй же землі, по своїй цій, і я йшла, і він мене побив. Були судова експертиза знята, медична. Свідки, бо тут було море людей, всі свідки бачили, покази свідків є.
Де ми ходимо десятиліттями і просимо всіх, ніби ми перед кимось завинили. Люди літнього віку, це інваліди АТО, це ЧАЕС. 10 років вже я ходжу так з дня у день. Прошу транспорт. Транспорту замало, людей багато, 6 тисяч народу на дачних масивах.
Кожен дачник везе якусь торбину з собою. Розумієте? І навіть якщо той автобус умовно вміщає тих дачників, то вже з торбинами там зовсім біда. Це ну, буквально до того там десь відро стоїть, чи що люди калічаться. Розумієте, їдуть і калічаться, більше автобусів нема.
На субсидії з березня місяця змінені соціальні нормативи і буде додаватися 50% вартості до них. Тобто вже ми на сьогодні провели перерахунок березневих субсидій. Люди отримають нові суми в травні місяці. Це буде доплата за березень місяць тим, хто вже отримає субсидію за опалювальний період. І крім того, квітнева субсидія буде в нових сумах виплачуватися.